Під головуванням Ірини Щербини відбулося засідання організаційного комітету стосовно проведення у Світловодську свята Дня рибалки. Свято за традицією відбудеться біля обеліску слави з 8 до 13 години. Буде пригощення польовою кашею та юшкою, а творчі колективи подарують чудовий настрій. Запрошуємо всіх мешканців та гостей міста долучитися до свят. 7 липня у кабінеті головного лікаря Центральної районної лікарні відбулося чергове засідання наглядової ради, яка створена рішенням виконавчого комітету для здійснення контролю за розподілом благодійних внесків. Голова комісії, схоже, на пресу не чекала, тож спочатку занервувала, а потім, згадавши, що гасло нашого часу «все повинно бути прозорим», заспокоїлась і розпочала роботу. До складу наглядової ради входить 9 осіб. Голова – депутат міської ради Надія Мальцева. На засіданнях члени ради розглядають надходження коштів, а потім голосуванням визначають пріоритетні потреби медичної галузі міста. Це в першу чергу медичні препарати, а вже потім господарські товари, ремонтні роботи тощо. Члени наглядової ради ретельно розглядали кожен документ, який надавала заступник головного бухгалтера лікарні. Після засідання ми поспілкувалися із Юрієм Котенком.
Бюджет, який прийнятий по лікарні, він складає 30,2% від потреби. Вкрай обмежене фінансування, тому люди, які приймають участь у благодійництві, меценатстві, вони дуже допомагають сьогодні лікарні виживати.
За словами Юрія Котенка, за направленням дільничого терапевта або вузького спеціаліста із січня місяця запроваджено систему безкоштовних аналізів крові, сечі, надавалася пільга, аби зробити флюорографічне дослідження. Але у зв'язку з цим лабораторія заборгувала постачальникам за перший квартал поточного року 350 тисяч гривень. Фінансова ситуація у медицині дуже складна, наголосив головний лікар. У місті дуже багато людей звертаються по медичну допомогу.
Скрутне становище сьогодні в лікарні. Ми викручуємося, звичайно, як можемо, звертаємося до міської влади. А ще от важливий важіль назву, через що така ситуація складна сталася, тому що при формуванні бюджету з лікарні зняли 4,9 мільйона гривень при формуванні бюджету з державної субвенції. Заборгованість на 1 липня складає більше 3 мільйонів по заробітній платі і 689 тисяч – це заборгованість по теплу перед Світловодськпобутом. Якби не знята була субвенція, нам повністю вистачило б цих коштів для того, щоб нормально прожити, пропрацювати 2016 рік, ще й залишок був би.
Тому медики звертаються до міської влади та депутатів за допомогою, адже потрібно вчасно виплатити відпускні та здійснити усі виплати, передбачені законодавством. Фінансистами та керівництвом ЦРЛ було прораховано заходи щодо оптимізації штату та ліжкового фонду.
Ми дуже сподіваємося на те, що депутати Світловодської міської ради, влада прислухається до медичних працівників. Медичні працівники – це люди, які сьогодні повністю віддані своїй професії. Їм сьогодні нема коли залишати свої робочі місця і виходити на площу з якимись лозунгами, транспарантами, заважати роботі сесії міської ради. Це не ті люди. Вони самовіддано працюють, але ж до них треба також прислухатися.
Ознайомитися із результатами роботи та протоколами засідань наглядової ради можна на офіційному сайті Світловодської міської ради у розділі «Охорона здоров'я».
Надвечір 6 липня світловодці зібралися на території міського пляжу, аби відзначити одне з наймістичніших фольклорних свят – свято Івана Купала. Ця таємнича та загадкова ніч багатьох приваблює своїми звичаями та традиціями. Здебільшого це можливістю поворожити на майбутнє та на свого судженого. Кілька годин розважали присутніх творчі виступи міського палацу культури, чого тільки не було у святковій програмі. І театралізоване дійство з відьмочками, водяним та іншими казковими персонажами, і веселі конкурси з призами, і, звичайно ж, традиційні купальські обряди. Усі глядачі, які завітали на свято, мали змогу долучитися до уквітчання марени, яку згодом пускали на воду. Навколо неї водили хороводи, а найбільш активною була малеча, яка залюбки погоджувалася на всілякі конкурси. А дивлячись на їх емоції та враження, було зрозуміло – свято вдалося.
Тобі сподобалось свято?
Так.
А що саме?
Як співали пісні і грали в різні ігри.
Поки присутні розважалися, молоді дівчата збирали квіти для свого віночка. Усього ж повинно бути 12 трав, які купальської ночі набувають чудодійної сили.
Як біла лебідка, огорне крилом своїм тихо і зрання, і скаже.
Особливим свято Івана Купала стало для закоханої пари Богдана та Анни. Усі присутні стали свідками освідчення в коханні і пропозиції руки та серця. Безумовно, їм цей день запам'ятається на усе життя.
Выйдешь за меня замуж, любимая? Так вона сказала, так вона вийде за нього заміж!
Тематичні пісні і танці наповнювали святкову атмосферу містичними нотками, а розпалення вогнища стало символом очищення від усієї нечисті. Тож хоровод навколо багаття згуртував чи не усіх гостей свята.
Літній сезон свіжих овочів та соковитих фруктів в самому розпалі. Оздоровитися порцією натуральних вітамінів поспішаємо всі ми, та й батьки дбають про те, аби їх дитина споживала якомога більше корисних плодів. Про те, як вибрати натуральний, а не вирощений на нітратах та пестицидах плід, ми ще замислюємося. А от про міру вживання тих чи інших продуктів турбуються одиниці.
Занадто не є корисно, стверджує завідувач дитячим відділенням Світловодської центральної районної лікарні Ірина Бахмач.
Избыток овощей и фруктов, особенно если мы хотим за очень короткий период времени накормить ребенка этими продуктами, тоже может привести к каким-то нехорошим последствиям. Об этом нужно помнить. Для нормального развития и жизнедеятельности организма ребенка поступать овощи и фрукты должны круглогодично и в нормальном, адекватном количестве.
Ірина Олексіївна звертає увагу на те, що у деяких овочах та фруктах є досить яскраво виражені мікроелементи, які у надмірному вживанні можуть призвести до розладу шлунково-кишкового тракту у дітей.
При избытке моркови, вот тоже наступает время, когда много молодой морковки, мамочки очень хотят покормить и в виде пюре, и так дают грызть морковку, содержится много кератина. Кератин имеет способность накапливаться под кожной жировой клетчатке, тем самым потом мы имеем желтую окраску кожи ребенка. Также, казалось бы, вот огурцы, вроде бы и вкусные, и хорошие, и зелененькие, и ничего не должно быть плохого. Но, тем не менее, огурец может вызвать, усилить моторику кишечника, тем самым провоцирует разжижение стула. И опять же, особенно если это маленький ребенок, мы имеем проблему, потому что обезвоживается организм маленького ребенка очень быстро.
Перед вживанням свіжих овочів та фруктів, аби уникнути небажаних недуг, варто притримуватися певних правил.
Когда мы выбираем где-то там в магазине или на рынке для ребенка овощ или фрукт, должны помнить также о содержании нитратов. Если это красивый, большой какой-то фрукт, то это не значит, что он хороший. Поэтому лучше выбирать среднего размера, лучше покупать уже у проверенных людей. И когда вы принесли его домой, их обязательно промыть под проточной водой. Можно даже замачивать в холодной воде на некоторое время. И считается, что таким образом можно уменьшить количество нитратов. Конечно, идеальный вариант, если ребенок кушает с грядки, собственноручно выращенные эти же овощи и фрукты. Но в данном моменте надо помнить о глистной инвазии, потому что это очень опасно, может привести тоже к различным осложнениям, поэтому если это с грядки, не забываем о правилах личной гигиены, помыли продукты, помыли ручки и только тогда кушаем.
Ну а якщо вже так склалося, що у вашої дитини після прийому їжі з'явилися перші симптоми отруєння, різкий біль у животі, зниження апетиту, блювота, понос, негайно звертайтеся до лікаря, адже вчасно надана допомога пришвидшить одужання вашого малюка. Сюжет підготували Валентина Житкевич, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Шановні світловодці та гості міста, Федерація силових видів спорту «Легіон» запрошує вас у суботу 9 липня на восьмикутник «Битва гладіаторів». 20 спортсменів з різних міст України візьмуть участь у турнірі. Серед них кандидати та майстри спорту, призери чемпіонатів України і Європи, головний суддя Володимир Шимаров, заслужений тренер України, чемпіон світу з панкратіону. Турнір транслюватиметься у прямому ефірі телеканалом Кремень ТВ. 9 липня, 18 година, вулиця Ювілейна, 1, тенісний клуб «Бомонд». Восьмикутник «Битва гладіаторів». Замовлення квитків за телефоном 068 464 26 26. Торговий дім «Каскад Плюс» – це постійний розвиток виробництва, стабільність, соціальна захищеність працівників, високий рівень оплати праці.
Я работаю на предприятии уже год. Получаю стабильную заработную плату. Я социально защищен.
Компания «Каскад» является динамично развивающимся предприятием в области мукомольного производства, а также переработки масличных культур. Мы постоянно наращиваем объемы производства, строятся новые цеха, поэтому, конечно же, приглашаем к сотрудничеству специалистов разных категорий.
Вас чекають за адресою: місто Світловодськ, вулиця Комарова, 116.